Друзі, перші про головне, поїхали. Мирноград, пише волонтера, громадський діяч. Рома Кіндратюк, інформація потребує підтвердження. Україна дочекалася, коли війська ворога зайдуть у місто, тоді Еф шістнадцять зробили пекло. Мирноград за лічені години змінився з послаблення фронту на серце найбільш розрахована пастка України. Те, що здавалося порожніми окопами та покинутими вулицями, насправді було полем бою, створеним для обман момент, коли російські війська виступили вперед. Вважаючи, що місто остаточно впало, українські артилеристи, оператори дронів та пілоти еф шістнадцять вдарили з ракурсів. Україна чекала, поки в місто увійдуть російські війська. Бої вздовж осі Покровськ-Мирноград стали одними з найбільш напружених на Донеччині. Бомбардування ворогом від гаубиць до бомб спрямували українські сили до контрольованого відведення, який виглядав як обвал, але насправді був створеним для руйнівного контрудару. Оскільки російські підрозділи просувалися глибше, впевнені, що місто ламається, Україна перетворила поле бою на зону вбивства. Це не була вдача, це був час, обман та стратегічний далекогляд. Операція покликана покарати занадто впевненість та переформувати боротьбу за Донецьк. Телеграм-канал «Кремлівський щур» додає, хлопці генерала Драпатого і під Мирноградом розносять окупантів. Не тільки Куп'янськ. Під районом Мирноград українські сили оборони помітили сигнал про запит на зелений коридор від підрозділу Покровськ двох рот російських військових, які опинились у повному оточенні. Він містив прохання про гуманітарну паузу та організований вихід із району, але не мав жодних супроводжувальних гарантій чи підтверджень. Українські команди зачекали і натомість відкрили вогонь по колонам, які намагались прорватись. Було вбито щонайменше чотири десятки противників, десятки поранені, російські танки і БТРи просто залишені водіями. Місцеві командири відзначають, такої масової втрати живої сили і техніки ворог ще не зазнавав. Сам запит на коридор – сигнал паніки. Він означав, що російське командування ввело підрозділи в безвихід, залишивши їх без підкріплення, боєкомплекту і зв'язку. Коли українські позиції закрили фронтовий простір, росіяни намагались прорватися через міські квартали, але українські засади чекали. Підготовлені і координовані вулиці стали пастками. Колона БТРів увійшла в провулок, який українці відслідкували за БПЛА і миттєво зазнали удару з артилерії. Знищення техніки супроводжувалося системним полоном. Понад сто шістдесят п'ять солдатів здались, без бою кинули зброю. Це не просто провал, це повний крах для підрозділів. Наступного ранку район, через який просили коридор, виглядав ніби після катастрофи, згорілі башти БТРів, дим, що піднімається з воронок, розбиті автомати і кинута амуніція. Поранених евакуювали під охороною, але кількадесят тіл залишились. Їх евакуацію блокували інші російські підрозділи, які вже втратили орієнтацію. Спостерігачі з міжнародних структур заявили, що смерть настала не через прямий бій, а через втрату керованості. Солдати марширували вулицями, піддаючись вогню з укриттів без будь-якої підтримки. Це не був бій, це вирок. Для Кремля наслідки катастрофічні. По-перше, просити коридор означає визнати поразку на місці. По-друге, втрати перевищили будь-які очікувані цифри. Російське командування має передати ці дані в Москву, але шляхи комунікації вже порушено, техніка знищена, особовий склад деморалізований, бойові запаси відрізані. В офіційному Повідомленні Р Ф все ще говориться про оглядову паузу та смену бойової тактики, але жодні слова не можуть приховати масштабу катастрофи. Що ж, аналітики зазначають, ця операція означає перелом у війні, коли противник просить про коридор. Це не просто тактична пауза, це початок кінця. Україна отримує не лише фронт, а й ініціативу, координує удари, контролює простір. Росія ж більше не веде війну, вона намагається вижити, і поки її командування шукає вихід із колапсу, вона програє не лише на полі бою. Вона програє репутацію, внутрішню дисципліну і можливість бути суб'єктом сили.
С сентября до января месяца я паял дроны, припаивал платам двигателя. В январе месяце меня уже перекидывают в три девять четыре, где я дня два просто сидел на пеньке и плакал. То, что знал, то что три девять четыре это мотострелковый полк, штурмовики, тупо мясо, просто мясо. Я в тот момент я хотел просто домой, просто домой. И сейчас хочу просто домой. То, что я выжил и сейчас нахожусь в плену, то, что я сейчас живой, хоть и с больной ногой, но все-таки я живой. Я смогу увидеть мать.
три девять четыре, да, постоянный штурм, даже, я скажу вам так, получается, восьмого мая по рации там было передано двум ребятам, надо было перебежать с двадцать первого красного на двадцать пятый красный. Там работали бойцы ВСУ, снайпер, пулеметчик. Они не могли просто это сделать. Тогда командир сказал, мы въебем тогда по вам танком просто, и все, если вы не выполните эту задачу. Загранотряды элементарные, как бы был момент, тоже на Старомайорском, семьдесят человек обнулил свой командир жить просто. Они откатились зэки, трехсотые, там кто-то без рук, без ног, он их обнулил тут же этой ночью в лесополке. Как бы ни шагу назад, вот эту тему они поддерживают любыми силами, любыми способами захватить эту территорию. Скоту даже получше, его хотя бы откармливают перед смертью.
Почему так происходит, что ребята гибнут, что, ну, ракеты летят по мирному населению, допустим? Хотел бы спросить. Если бы у меня была возможность задать любой, так сказать, вопрос, и мне бы ничего за это не было, то я бы задал вот эти вопросы. И почему вообще, в принципе, зачем это? Зачем это нужно просто? Просто людей на мясные фарш, потому что и кидают, какой-то геноцид идет, что ли. То есть, как бы, много, много людей, то есть, пострадавших, насколько вот я слышал, то, что многих кидали в такие мясные. То есть, то, что, ну, говорится там на гражданке, это совсем одно. А когда ты приезжаешь уже и видишь это все своими глазами, это уже совсем все другое, все воспринимается иначе, все совсем иначе происходит. Я думаю, что он бы воздержался.
Просто.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.